БОРЩ ІЗ КУРКОЮ ТА ФЕНХЕЛЕМ НА КУРЯЧОМУ БУЛЬЙОНІ. БОРЩ ІЗ ФЕНХЕЛЕМ? А чому ні? Фенхель додасть борщу солодкуватого, злегка анісового смаку з освіжаючим м'яким ароматом. Незвичайний для борщу овоч, але спробувати варто. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Смачного! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.